Як гвардія, вони завжди йдуть перші, вони завжди несуть найбільші втрати і вони постійно потребують поповнення. Така історія і така ідея є, однак назвати їх штрафними не можна, вони, в принципі, не відрізняються.
Такого поняття не існує.
Немає. В українській армії немає.
Це більше експерти. Це експерти, ну, щось таке в нас, так би мовити, інтерпретації, да, можна сказати так. А як ви ставитесь до теми омбудсмена військового?
Я ставлюсь до теми будь-якого омбудсмена доволі прихильно. Однак, поки у нас є дійсно уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, на якого покладено, наприклад, там цілий ряд сфер, в яких він мав би захищати права людини, а він, за великим рахунком, цього нормально не робить, і ми не бачимо, ну, це людина, уповноважена Верховної Ради з прав людини. У неї є право безперешкодного доступу і прийому президентом України, прем'єр-міністром. Він має відкривати двері ногою в будь-який кабінет в Україні і домагатися відновлення прав людини, якоїсь конкретної людини або групи людей, або там розібратись в ситуації і так далі. Ну хіба ця людина має сіяти як Спайдермен, як Бетмен, ми його маємо бачити на всіх телеефірах, всі мають аплодувати цій людині. Де Дмитро Лубінець, де він? Я знаю, що він, наприклад, відповідає за порядок і дотримання прав у місцях позбавлення волі. Поїдьте в будь-яку колонію, я багато спілкуюся з людьми, які зараз сидять, скажімо, на зонах, ну ніхто не бачить і ніколи не чутно ніякого фідбеку позитивного у людей, які там знаходяться, про омбудсмена. Якщо ми створимо ще одного такого ж бездільника у сфері військового права, то сенсу в цьому немає. А якщо це буде дійсно людина, яка буде ходити, стучати кулаком по столу і реально напористо так працювати на ниві, скажімо, відновлення справедливості для людей, це було би круто.
Так. Ну, Лубінець у нас займається темою полонених ще активно, так, на цьому напрямку працює, принаймні. І, пане Іване, хотів би, щоб ви прокоментували коротко от вкиди росіян останніми днями. Я помітив їх, вони прям цілі списки наших полонених вкидують в мережу і кажуть, що це Україна не хоче забирати цих людей. Що відбувається? Що це означає? Що вони хочуть зробити?
Вони граються. Вони граються. Дивіться, я вам скажу, як Російська Федерація працює. Є перелік з нашої сторони військових, яких Україна хоче повернути. Росіяни цей перелік беруть, і потім починають з цього переліку обирати. Ну, цього можна, цього можна, цю можна, цей ні, цей зараз проходить у нас по певних, ну, проводяться певні слідчі дії, оперативно-розшукові дії. Цього ми хочемо притягнути до кримінальної відповідальності, взагалі не підлягає поверненню. Наприклад, у росіян є там виразка на Вони так називаються, на військових підрозділу Азов, вони взагалі там вважають нацистами, ну, ми це знаємо. І дати їм 20-25 років ув'язнення – це взагалі в них не там ідея фікс. І вони цих людей просто банально викреслюють, кажуть, ні-ні-ні, цих ми віддавати не будемо, а когось вони взагалі не хочуть передавати, але без жодних пояснень навіть для себе. Вони їх залишають. Я так бачу для себе, вони намагаються їх перевербовувати, бо росіян така фішка є, як медійні підрозділи. Так, їх дуже-дуже мало, але вони їх намагаються створити за рахунок наших військовослужбовців і показують потім десь там по ТАСС. Вот, смотрите, бывший военнослужащий ВСУ, теперь он за нас воює. Ну і з ним береться коротке інтерв'ю. А є спроби перевербування наших військовослужбовців і потім повертають їх назад, але на це треба час. Тому ось такі переліки не співпадають. Плюс це моральний тиск. Російська Федерація дуже полюбляє моральний тиск, коли просто ще раз викреслюють людей, не підтверджують, що вони знаходяться в полоні. Наші родичі цих полонених починають нервувати. Дивіться, а де людина? Ми ж знаємо, що він там, ми його десь бачили в короткому відео. Росіяни не підтверджують і потім роблять такі вкиди, кажуть, так це ж Україна не хоче їх повертати. І Російська Федерація місцями дійсно медійно нас переграє, ми змушені виправдовуватися. Але я знаю достеменно, що Україна останніми місяцями активно диктує свою волю, каже, ми хочемо забрати в першу чергу цих, цих, цих. Якщо ви на це не підете, то ви своїх полонених, які вам цікаві, не отримаєте. Тобто Україна не наздоганяє, Україна в окремих моментах сама диктує правила гри і правила обміну.
Ось так. Панове, давайте звернемося до ситуації на фронті. З нами на зв'язку речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, пане Владиславе. Дивіться, яку новину сьогодні тиражують усі ЗМІ, що росіяни накопичили човни. Так, зникла в мене ця інформація, що сталося. Накопичили човни, 300 човнів біля Херсона, і що вони планують там якісь наступальні дії за допомогою цих човнів. Чи можете ви прокоментувати цю інформацію, чи вона підтверджується, чи ні? І що ви спостерігаєте на півдні там?
Ну, почнемо з того, що ситуація на Придніпровському чи Херсонському напрямку сьогодні, вона доволі непроста. Ворог продовжує обстріли, продовжує завдавати ударів по місту Херсону, по прилеглим до річки Дніпра населених пунктах Херсонщини. Ворог щодня там проводить від 5 до 7, і, зокрема, сьогодні 7 так званих штурмових дій, намагаючись висадитись на острівну зону, намагаючись взяти під контроль там невеликий плацдарм для того, щоб закріпитися.
Але всі ці штурмові дії протягом вже довгого часу, декількох місяців, вони не мають успіху, ворог несе втрати, і ворог взагалі несе втрати, по-перше, в плавзасобах, тому що щодня в повідомленнях ми повідомляємо, що техніка
Так, пане Владиславе, на жаль, в нас зв'язок із вами зник, точніше, звук зник. Давайте пана Івана, поки я попрошу прокоментувати ці загрози на Херсонському напрямку, і це накопичення човнів. Ну, про це, принаймні, Financial Times писало. 300 човнів для перетину річки готують, намагалися атакувати острів Козацький. Ну, йдеться також, що речник Сил оборони Півдня, Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук заявив про спробу війська РФ захопити річкові острови і просунутися ближче до західного берега Херсону. Отже, пане Іване, що ви бачите на цьому напрямку?
Давайте так, я дуже обережно скажу, тут пан речник, він більш обізнаний в тому, що відбувається, але ще раз, ну окей, 300 човнів, окей, ну звучить багато. Навіть якщо, ну тут максимально по 10 людей на човні, це 3000 людей, але такого ж не буває, там зазвичай там двоє, троє, четверо, ну п'ятеро це максимум, скільки я бачив. 3 кілометри, відповідно, ще раз, це до відкритих даних, до узбережжя правого берега, від лівобережжя, де під контролем знаходиться Російської Федерації. Це все треба подолати на човнах. Ми знаємо, скільки там маленьких острівців. І тут велике питання, і це ж без важкої техніки. Ну, наші ж військові за час, коли знаходилися на лівому березі Херсонської області, не змогли розширити плацдарм саме через те, що важкої техніки немає, підтягнути можливості туди немає. Ну, так само працює і в зворотньому напрямку. У росіян теж зараз можливості підтягнути важку техніку немає. І сказати, що це повномасштабна операція з висадки російського десанту, ну, я не наважуся таке стверджувати. Це може бути накопичення для того, щоб робити такі регулярні рейди знову, знову, знову. Ми ж знаємо, що Російській Федерації дуже розвинута історія. Чим більше твій підрозділ, ну це для командуючого, несе втрат, чим більше ти показуєш, вони називають це стук колес, ну, стук колес наверх, ти рапортуєш, ми спробували, спробували, тим більше ти котируєшся серед військового керівництва, тим більше до тебе ставлення, о, молодець, він пробує, він гідний того, щоб його там нагородили, не знаю, там значок, орден, медаль, грамота, урочисте похлопування по плечу. Тому я думаю, що це накопичення з метою робити регулярні спроби висадки, регулярно кошмарити місцеве населення. Це для там також висадки диверсійних груп, але про повномасштабну десантну операцію я б не наважився говорити. Але знову ж таки питання до розвідки і до наших військових, які безпосередньо бачать, що відбувається як на узбережжі, на лівому березі, так і в глибині там 30, 40, 100 кілометрів.
Так, і ми зараз продовжуємо налагоджувати зв'язок так з паном Волошиним. Ще немає, да, на жаль, звуку, от щось трапилося, але я тоді процитую пана Волошина, його вже цитують інші ЗМІ, про те, що на захопленій Кінбурнській косі, і це, до речі, там частинка ще Миколаївщини захоплена, да, окупанти збільшили кількість своїх підрозділів, власне, які там перебувають. Ну і російська армія зосередила на косі, зокрема, артилерійські підрозділи та підрозділи протиповітряної оборони. Пане Іване, до чого це? І до чого готуватися мешканцям найближчих регіонів, ну, зокрема, Миколаївщини та Херсонщини?
Та почекайте, ну неправильно казати, що там нічого не було. От вони розташували, а до цього не було. Звісно, що там була присутність російських військ і до цього. Звісно, намагаються убезпечитися від української висадки на Кінбурнську косу.
Угу.
Згадайте, що коли звільнили Херсон, була велика надія, що Кінбурнська коса теж буде звільнена, з неї можна буде потім проводити там певні наступальні дії. Наше командування казало, відбувається бойова робота, але, на жаль, от сталося так, як сталося, не змогли дотиснути, бо присутність росіян, вона шалена в живій силі, в техніці. Тому, ще раз, тут більше пас до військової розвідки, що вони скажуть. Але поки що, з того, що вбачається, казати, що вони готові щось там робити, висаджуватися, наступальні дії там робити, ну, ще раз, немає такої можливості його сказати.
Угу. Пане Іване, давайте теж по південному напрямку трошки пройдемося, поки, знову ж таки, з паном Владиславом намагаємося вирішити там технічні ці всі моменти. Сподіваюсь, вдасться. Також в нас південний напрямок на Запоріжжі теж активний. Ми бачимо, що ворог там, ну, принаймні, йдеться дискусія, я думаю, ви її помітили, і в ЗМІ говорять про загрози там на запорізькому напрямку від Запоріжжя до Великої Новосілки. Отже, що ви бачите, який ваш аналіз ситуації, як вона складається по нашому лінії оборони на півдні на Запоріжжі?
Ну, дивіться, про переміщення російських збройних сил йдеться мова вже близько 5 місяців, можливо, вже півроку, щоб в напрямку Токмака, з Маріуполя і взагалі на попівдню є переміщення техніки, людей. І наші військові кажуть, що ми, судячи з того, що переміщується, ми готуємося до якоїсь там наступальної дії. Якою вона буде, велика, маленька, середня, говорити не доводиться, бо розуміння толком немає. Є дані про те, що начебто 200 тисяч особового складу знаходиться там, безпосередньо десь на півдні, але знову ж таки пас до військових, вони кажуть, та ні, ну ми не бачимо 200 тисяч так, щоб вони стояли в одному місці, велика така локація, вони там прогрівають свої танки.
Вони розтягнуті по трьох окупованих українських регіонах: Запорізька, Херсонська та області та окупований Крим. Не забувайте, що з цих умовних 200 тисяч частина підрозділів – це допоміжні підрозділи, вони не воюють. І загалом, давайте по кількості, там, по статистиці, як і де підрахунок. Це ж не як в кіно, там, сам удома, коли 1, 2, 3, 4, 5, Кевіна немає. Ну, так ж по головах не рахують цих службовців. Є рахунок по підрозділах, умовно, там, не знаю, там, 335-я конная артиллерийская дивизия імені там какого-то Нахімова. О, по штату в неї там, не знаю, умовно, там 6 тисяч людей. Так, 6 плюс 6 плюс 3 плюс 2 нарахували 200 тисяч. Але ж ми з вами знаємо, що те, що є по штату, те, що є по факту, це, говорять в Одесі, дві великі різниці.
Пане Іване, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру за ваш аналіз та коментарі. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. А Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, знову налагодили ми зв'язок. Є звук. Пане Владиславе, як чуєте студію?
Чую нормально, да, прошу вибачення, тому що у нас тут не дуже нормальний якісний зв'язок, да, існують проблеми певні.
Нічого.
Ну, ми з вами бачите, так, це нормально, да?
Все добре, ми вас чуємо, бачимо, все добре. Тоді продовжіть, будь ласка, вашу думку. Так.
Ага, ми з вами закінчили про те говорити, що є інформація про те, що 300 човнів ворог готує. Ну, я хочу сказати про те, що ми військові, ми беремо до уваги цю інформацію, звичайно ж, перевіряємо її і докладемо всіх зусиль, щоб ну, подібних, скажімо так, подібної масштабної висадки, масштабного форсування не відбулося. Тому ми готуємо сили, засоби для того, щоб відбивати, що це буде 2 човни, 3 човни, 300 човнів, скільки б їх не було, сили оборони України захищають кожний сантиметр нашої землі.
Пане Владиславе, прокоментуйте, будь ласка, також і інформацію щодо збільшення кількості підрозділів окупантів на Кінбурнській косі.
Ну, цю інформацію я, скажімо так, декілька днів тому озвучив про те, що окупанти дуже бояться того, що ми форсуватимемо саме в тому напрямку, тому що вони пам'ятають наші вдалі операції влітку, і тому вони збільшили кількість оборонних підрозділів, оборонних будівель, фортифікаційних будівель, збільшили кількість озброєння і підрозділів, які тримають оборону там. Крім того, збільшили кількість РЕБ, засобів протиповітряної оборони, тому що вони, як я вже казав, вони опасаються, що ми захопимо цей плацдарм і захопимо, контролюватимемо Дніпровську затоку і взагалі ну, русло Дніпра, яке з півдня, де вони намагаються проводити дії на Дніпровських островах.
Угу. Скажіть, будь ласка, оці розмови про загрози для Запоріжжя, як ви вважаєте, чи є підґрунтя для цього?
Ну, для Запоріжжя тут треба розуміти, чому виникла також ця, скажімо так, новина, що виникла загроза для Запоріжжя. Потрібно розділяти Запоріжжя як Запорізьку область і Запоріжжя як обласний центр. Тобто сьогодні дійсно є певна загроза для Запорізької області, адже ворог активізував свої штурмові дії на Времіївському напрямку. Наприклад, за минулу добу там було 27 штурмів, позавчора там взагалі близько 30 штурмів. Ворог штурмує, там намагається вклинитись в нашу оборону, намагається взяти під контроль певні наші позиції, проте Сили оборони України також намагаються вибити ворога, вирівняти лінію бойового зіткнення. Наші намагаються хлопці надійно протистояти на цьому напрямку, адже ворог з усіх сил рветься до півдня Донецької і межі Дніпропетровської області. У ворога є завдання від їхнього вищого політичного командування захопити Донецьку область, взяти її повністю під контроль. І це він зараз намагається діяти в районі Великої Новосілки і відрізати, ще одна з задач – це відрізати шляхи сполучення, логістичні маршрути нашого угрупування, яке перебуває біля Курахового.
Це...
Тому там тривають активні штурмові дії, але, повторюсь, штурмові дії малих груп піхоти.
Угу.
Це приблизно до відділення 5-10 військовослужбовців, інколи за підтримки бойових броньованих машин, танків, за підтримки авіації і за підтримки безпілотних літальних апаратів. Крім того, на Запорізькій області, на інших напрямках, зокрема, це Гуляйпільський напрямок і Оріхівський напрямок. На Оріхівському напрямку за минулу добу ворог провів також 4 бойових зіткнення, 4 штурми теж малими групами піхоти. Це він проводить так звану розвідку боєм, тому що також, за даними нашої розвідки, ворог готується там теж активізувати штурмові дії. Але мова про великий наступ не йде, тому що ворог, він бачить, що тактика цих малих груп, вона приносить йому певний успіх. А, скажімо, якщо буде велика кількість танків, велика кількість там броньованих машин, по-перше, в степу це дуже важко сховати.
Тому що це не лише там бойові машини, а це і машини, які везуть боєкомплект, паливно-мастильні матеріали. Все це дуже важко сховати від сучасних засобів розвідки. Ну, тому наразі ворог проводить дії саме малими групами піхоти і має певний успіх, частковий успіх, але наші сили оборони намагаються, я вже повторюсь, вирівняти лінію бойового зіткнення і не допустити втрати позицій.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був із нами на зв'язку. Дякуємо, пане Владиславе. В нашій студії був Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проекту «Пантерівець». Пане Тарасе, також дякую вам за цю дискусію.
Дякую вам.
Друзі, це Ранок.LIVE. Ми рухаємося до підсумків і далі підсумковий випуск новин від Олександра Саюна. Саш, слово тобі.
Дякую, колеги. Про важливі події за цей ранок ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. 29 із 50 ворожих безпілотників збили бійці протиповітряної оборони цієї ночі над Україною. Ще 18 дронів локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору у напрямку тимчасово окупованої території. Ну і також маємо, на жаль, наслідки. Уночі ворожий дрон влучив у подвір'я на Чернігівщині. Про це інформує обласна військова адміністрація. Внаслідок атаки уламками пошкоджені будинки. На щастя, там обійшлося без жертв. Ну і на Вінниччині у Гайсинському районі внаслідок падіння дрона загорівся приватний житловий будинок. П'ятеро людей, що в ньому проживали, на щастя, не постраждали. Будівля частково зруйнована, рятувальники ліквідували пожежу. Ну і на Росії вночі не було спокійно. Там заявили про масовану нічну атаку невідомих дронів. За даними засобів масової інформації, у Новоросійську вибухи прогреміли в районі порту, де базуються ракетоносії, а в Рязані – в районі авіабази Дягілєва. Ну і Міноборони країни-терористки повідомила про роботу протиповітряної оборони у Ростовській, Брянській, Белгородській, Рязанській, Астраханській, Калузькій областях та у Краснодарському краї. Тим часом Росія готує масштабний наступ на Херсон. Вже підготовлено 300 човнів для перетину річки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю The Financial Times. Відомо, що речник Південних сил Української добровольчої армії Братчук заявив, що російські війська намагаються захопити річкові острови і просунутися ближче до західного берега Херсона. Нещодавно вони провели велику атаку на Козацький острів на північний схід від міста поблизу Нової Каховки. Ну і відтепер військово-лікарську комісію можна пройти у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором. Про це інформує Міністерство оборони України. Більше не потрібно звертатися до територіальних центрів комплектування. Медогляд можна пройти у зручному місці. Його проводитимуть цивільні лікарі, які вноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я. Інформація звідти автоматично надходитиме до електронної системи Міністерства оборони за лічені хвилини.
Ну і кожен етап процесу матиме цифровий слід. Висновки лікарів та військово-лікарська комісія фіксуватимуться за допомогою електронних підписів і зберігатимуться в реєстрі «Оберіг». Також українці тепер з 17 років автоматично ставатимуть на військовий облік без територіальних центрів комплектування та військово-лікарської комісії. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. У Мінобороні пояснили, що для цього достатньо встановити «Резерв плюс», пройти ідентифікацію, після чого застосунок автоматично згенерує військово-обліковий документ. Ну і білим янголам під обстрілами вдалося евакуювати двох дітей, шістьох дорослих та песика з прифронтового Курахового. Поліцейським довелося двічі їздити в місто на Донеччині задля порятунку людей, адже ворог заважав постійними ударами керованими авіабомбами і дронів. Зараз евакуйованим допомогли знайти прихисток в інших регіонах країни. Ну і відповідне відео зараз порятунку ви можете побачити, як це відбувалося, поділилася Національна поліція. Зокрема, ось просто подивіться, що наразі відбувається у місті. Неймовірно складні кадри. Росіяни продовжують знищувати цілі міста на Донеччині. А от ЮНЕСКО визнав українську писанку культурним надбанням людства. Українську традицію виготовлення писанок було внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства від ЮНЕСКО. Про це повідомили у Міністерстві культури. До речі, від України у списку вже є традиції петриківського розпису, косівська кераміка і кримсько-татарський орнамент орньок. Ну і наостанок нашого випуску новин постійна рубрика «Важливий прецедент», 4 грудня, середа, і сьогодні День ракетних військ і артилерії України. Що цікаво, саме ці війська становлять до 70% основної вогневої сили. Вони щодня доводять ефективність у дії під час повномасштабної війни з Росією і робили це під час російської агресії на сході країни під Мар'їнкою і Дебальцевим, Маріуполем і Щастям. Вітаємо наших воїнів, вітаємо наших героїв. До речі, у цей день у 1979 році відкрито станцію київського метрополітену під назвою Піонерська. Наразі вона має назву Лісова. А от у 1987 році відновив роботу третій енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Ну і, до речі, сьогодні свій ювілей відзначає Герой України та український легкоатлет Сергій Бубка. Таким був підсумковий випуск новин, але не останній на сьогодні, адже мій колега Вадим Ярошенко о 17:50 підготує для вас підсумки дня. Дочекайтеся, будь ласка, я повертаюсь в основну студію, аби зі своїм колегою підбити підсумки цього ефіру.
Саш, дякую тобі. Вертайся, чекаю. Давай подивимося на результати нашого опитування. Вчора в нас у київському часі була велика дискусія щодо прав людей з інвалідністю, щодо готовності наших міст до цього, інфраструктури і так далі. І як взагалі Україна дотримується, і наші міста, зокрема, і місцева влада, як вона виконує ті зобов'язання, які Україна взяла на себе 15 років тому, ухваливши відповідну міжнародну конвенцію про захист прав інвалідів. Отже, зокрема, ветеран сил спеціальних операцій, який долучався до нашого ефіру, пан Павло Якимчук, він звернув увагу на те, що, власне, є велика оця проблема з парковкою на місцях для інвалідів, і дуже часто водії у Києві, зокрема, порушують це правило і паркуються на цих місцях у великих торгових центрах і так далі. І, відповідно, це створює реальний дискомфорт і нашим і ветеранам, і взагалі усім людям з інвалідністю. Давайте подивимося, що з цього приводу думає наша аудиторія. Чи збільшувати штрафи за паркування на місцях людей з інвалідністю? Отже, YouTube проголосував, 1100 голосів зібрали, 55%, тобто більшість підтримують збільшення штрафів, відповіли так, це допоможе, але 45% вважає, що ні, це нічого не змінить. Давайте порівняємо ці цифри, от 55 на 45 – це YouTube, а що в нас у Телеграмі? Дивимося на Телеграм, там, відповідно, 64%, тобто більше значно, ніж в Ютубі, вважає, що це допоможе, саме збільшення штрафів. Але 36% вважає, що ні, це нічого не змінить. 382 голоси ми зібрали. Друзі, дякуємо кожному. Опитування триває, долучайтеся.
А я дякую, Віталію, тобі за твою роботу, за ті гострі питання, проблеми і теми, які були підняті впродовж усього ефіру.
Навзаєм.
Ну і на цьому будемо ставити крапку, але це ще не все, чим новини Live загалом можуть вас здивувати. О 13:00 розпочнеться нове інформування у проєкті «День Live», і туди завітають наступні спікери. Так, у нас є Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, також Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угрупування «Луганськ», Леонід Ємець, доктор юридичних наук, депутат Київської міської ради. А от у 18:00 цю прямоефірну естафету прийме редакція проєкту «Вечір Live», і туди завітають наступні поважні гості. Народні депутати України Володимир Крейденко, Вадим Івченко, Михайло Цимбалюк, Олексій Гончаренко, а також голова наглядової ради Української авіатранспортної асоціації, екс-президент авіакомпанії МАУ Юрій Мірошніков. Залишайтеся з новинами Live, бо ми і ви того точно варті.
Ну, а наразі це все, друзі. Дякуємо, що додивилися до завершення. Дякую Олександрові Саюнову, дякую усім вам, дякую всій команді.
Віталій Продивус.
Спасибі, Саш.
Забуваємо.
Дякую всій команді, яка працювала за кадром і продовжує свою роботу, друзі, як і наш сайт та телеграм-канал. Тому підтримуйте, друзі, український контент вашими лайками, підписками, поширюйте наші трансляції, ну і також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ну, а я нагадую, що наша найбільша подяка Збройним силам України, тому що ми віримо в перемогу і віримо в Збройні сили України.
Віримо в Україну.
І слава Україні! Бережіть себе. На все добре.